Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий осінньо-грибний кошичок у мене вийшов. Ось такі тут мухоморчики, листочки. І це я придбала таку е, невеличку ємність, таку нагадує балію нашу українську, в копієчці. Напевне, десь п'ятдесят чи сорок гривень. І ось я хочу випробувати ось такий аквагрунт від фірми Skyline. Я довго шукала такий е, ґрунт, щоб можна було його використати для скла, металу, пластику і так далі. Е, звичайно, всі рекомендують фінський цей від Тікуріли, але його зараз у нас і нема, і він зашкально дорогий. А це приємна ціна двісті, до двохсот п'ятдесяти гривень, здається. Ну і так як там пише такі показники, то я думаю, що він мені підійде до всього. Зараз буду випробовувати. Пошкурила я оцю металічну штучку, витерла ганчірочкою і спонжичком наношу тонкий шар ґрунту. Ґрунт наноситься завжди одним тонким шаром, тому що це не фарба, це ґрунт. Він нам потрібен для адгезії, щоб все трималося на наших роботах. От. Тут, де не попав ґрунт спонжичком, я е, пензличком додала. Після просушечки, ось тут щось в мене вийшли такі, бачите, підтьоки, але я їх підшкурила, вони гладенькі. І тепер я наношу акрилову білу фарбу. Тут я нанесла два шари білої акрилової фарби, щоб моя роздруковочка тут гарно виглядала. Роздрукувала я ось таку роздруковочку на простому офісному папері. От. І зараз обрізаю так, як мені потрібно по розміру, і буду збризгую водичкою. Я тут не буду ні вживляти, ні витончати, мені тут це не потрібно. Збризнула просто водичкою, щоб папір розтягнувся. На клей П В А наклею цю роздруковочку. Нанесла клей на ємність, приклала роздруковочку і зверху добре ще пройшлася клеєм. Обірвала ось там той залишок, який мені, який мені не потрібен, і таким же самим чином підклеюю цю роздруковочку на другий бік цієї ємності. І, звісно, ставлю на просушечку. Далі я хочу зробити тут такі грибочки. От бачите, це вирвала ці штучки з лоточка для яєць. Вони так нагадують собою ці грибочки. І пофарбувала червоним кольором, червоною акриловою фарбою. Висушила. Тепер я приміряю і підрізаю по розміру. З цих хочу зробити з них оці шляпки мухоморчиків. Підгинаю так, як мені потрібно, обриваю, де, де обрізаю, щоб в мене були ось ці грибочки різного розміру. От, зроблю тут, у мене, здається, сім штучок вийшло. Такі малесенькі тут будуть. Тобто, поки що зроблю, а там буду бачити, як їх приклеїти, скільки мені їх знадобиться. Із залишків цієї, цих шляпок роблю ось такі ніжки для грибочків, для цих маленьких грибочків. Скручую ось так, бачите, і це будуть такі ніжки. Для великих грибочків я взяла ось такий картон, не дуже товстий, ось так його зігнула. От, і буду це все, ці грибочки збирати докупки на гарячий клей. Ось тут склею ці ніжки, от, і буду їх підклеювати зразу під ці шляпки. І будуть в мене ось такі цікаві мухоморчики з того, що під руками, з яєчного лоточка. От. Ось так це все підклеюється. Там далі я собі розміри попідрізаю вже в процесі наклеювання цих грибочків на саму цю ємність. Там я вже буду рівняти ці ніжки. Відклала я поки що ці грибочки в бік. І тепер оці боковушечки я хочу заклеїти, бачите, серветочкою, зробити такий об'ємчик тут, не просто гладеньку цю, цей бік, а щоб був він такий цікавий об'єм. Беру ось ці серветочки, які залишаються з-під, коли ми знімаємо кольоровий шар, і на акриловий лак я їх сюди підклеюю.
Роблю такий рельєфчик, не розрівнюю, бачите, а таким рельєфом їх роблю. Сушу, підбираю фарбу під фон, яка тут підходить, і зафарбовую ці боковиночки. Бачите, який виходить цікавий тут рельєфчик. Тут я змішую е, голубу, таку синю, вірніше, фарбу, білу, трішечки такої оливкової, і в мене виходить ось такий фон. Дуже близький до того фону, на якому ці грибочки, на фоні фон роздруковочки. І, звісно, це знову я добре все мушу просушити. Просушила, далі ще додаю ось такі е, листочки, таким, е, таке охра така цей колір. От, з двох боків додала цієї осінньої жовтизни і знову це все сушу. Далі буду підклеювати свої грибочки. Поки я підклею грибочки, я що хочу сказати, що ґрунт мені цей сподобався. Я його підсушила і пробувала навіть отак зішкрябувати потрошки. Ні, дуже добре тримається. Сушила я так, як там е, рекомендовано на цій баночці. І сподобався цей ґрунт мені, гарно він ліг на це все. Я тут зразу, коли ґрунтувала цю ємність, ще погрунтувала і скляну пляшечку, і ще одну е, баночку металічну. І далі буду в процесі їх теж випробувати. От. Так що, кому цікавить, рекомендую цей ґрунт. Поки що він мені, мене влаштовує, так би мовити, за своїми показниками. Ну, наклею. Наклею ці грибочки свої на е, гарячий е, клей. Так, гарненько їх тут приклею, ці шляпки так от боковушечками рівняю і е, обрізаю залишки, які мені тут не потрібні. І таким чином я підклею ці грибочки. Коло е, цих грибочків я ще буду наклеювати такі відливочки, я робила з самозатвердіваючої глини, такі листочки. З такий молдик у мене з гарбузиками, і там дуже цікаві листочки. Я зробила ці відливочки з самозатвердівайки і теж вирішила їх тут використати.
От, а ще я придбала ось такий цікавий шнурок. Зайшла в будівельний магазинчик за клеєм і побачила ось такі шнурочки. Вони зовсім недорогі, по-моєму, дванадцять гривень метр, а може й менше. Ні, по-моєму, цей сім менший, оцей тонший, а той товстіший, той до, чи то десять, чи то дванадцять. Але такий він скручений з цього, з шпагатику, я так розумію. Дуже такий він цікавий для декору, так от, супер просто. От. Я взяла по три метри кожного і ось зараз підклею його понизу цієї е, своєї заготовочки. З цього товстішого шнурочка я хочу зробити ось такі ручки. Теж їх відрізала, по які мені потрібні по розміру, і на гарячий клей це все підклею. Ось ці ручки тут розшарований трошечки цей шнурочок, я так його і залишила, так він буде там таким цікавим хвостиком висіти. І так само і цей другий шар розшарувала з другої сторони, щоб теж так виглядало гарно. І знову по кругу це все об'єдную ось цим тоншим шнурочком. І такий в мене виходить цікавий кошичок. От.
Тут, бачите, я вже приготувала ось ці відливочки, і тут де-не-де ще треба підмалювати червоною фарбою ці грибочки, де там не, не взялася, там, де я відривала і так далі. Підмалювала я це червоною фарбою, де вважала за потрібне. Звісно, знову це все просушила. І далі буду наклеювати ось ці листочки. Приміряю, де вони мені підходять, і теж на гарячий клей я це все підклеюю. От. Після того, як я їх підклею, я їх, звісно, ще розмалюю. Додам їм відтінків осінніх.
Додаю крапочки на свої мухоморчики. Після просушки це все, звісно, полакувала. Бачите, видно, що вони лаковані. І вирішила ще додати фарб трішки на ось ці шляпки від грибів. То вони вийшли такі геть яскраві, яскраві, не вписуються мені по кольору по тих грибочках, які на роздруковочці. Я їх трішечки приглушила ось цією охрою. От. І далі потім ще навіть е, акриловим чорним маркером пройшлася по таких цих випуклих е, частинках цього грибочка, цих шляпок. От. Додала ще оранжевого на листочки. Знову це все сушу і лакую, і на цьому моя робота закінчена. Ось так виглядає мій ось цей імпровізований кошичок. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!